Непоганий ви там актив проявили під відео про Assassin's Creed 3, тому було б злочином затримувати вихід відео про Assassin's Creed 4. Так ти ж його затримав! Неважливо. Тому якщо бажаєте переказ Assassin's Creed Unity, то збирайте 3000 лайків. Тому давайте з вас вподобайка під... А я починаю. Починається події у 1715 році. Ми попадаємо у середину якоїсь битви і мені дають управління за Едварда Кенуея. І також показують асасина. Беру під управління корабель, намагаємося відбивати ворогів, але все йде по сраці, бо асасин нападає на членів екіпажа, і далі бочки на кораблі вибухом зносять двох дебіксів. Едвард випливає на берег і радий, що живий. Асасин каже, що йому треба у Гавану і пропонує гроші за допомогу, але Едвард розуміє, що у тіпа грошей немає, і той погрожує пістолетом, але... І далі мені потрібно його наздогнати. По паркуру і основним геймплейним механікам тут майже нічого не змінилося з минулої частини. Наздогнавши лоха, я б'юся і вбиваю його. Оглядаючи тіло, Едвард знаходить листа, у якому говориться, що тіпа звати Дункан Волпол, і що хтось чекає з ним зустрічі, і пірат хоче собі забрати винагороду, яку мав отримати Дункан за артефакт. Тим більше, що як виглядає Дункан, там ніхто не знає, і впізнають його тільки за одягом. По дорозі бачу, що якогось торговця кошмарять якісь вилупки, тому я їх вирубаю і рятую його. Його звати Стід Боннет, і він реально існуюча особа, до речі. Едвард називається йому Дунканом і каже, що може керувати кораблем цього чудака, бо все одно його капітан вже здох. Стід ще й каже, що прийняв нашого головного героя за пірата. Ой, та не може бути. Залізаю на корабель і починаємо подорож. У цій частині ви будете часто спостерігати кораблі і подібні пейзажі, бо все-таки гра про піратів та морські бої. Але то трохи пізніше. Ми випливаємо з затоки і відправляємося у Гавану, на чому закінчується перша послідовність. Нас витягують з анімуса, і ми бачимо жінку, і вона одразу проводить нам навчання. І грати ми будемо за безіменного персонажа, який працює у Абстерго для дослідження минулого предків Дезмонда Майлза з використанням його збереженого генетичного матеріалу. Так, вона щось досі не представляється і не каже, як її звати, але розповідає нам про Абстерго. Дає мені планшета, завдяки якому я зможу нормально тут орієнтуватися і користуватися усіма приладами. Підіймаємося у відділ, де досліджують пам'ять Дезмонда, зустрічаємо Олівера, який вкидає крінжі. Але то пофіг, бо його у скорому часі вб'є у Чикаго один тип у масці, схожий на бомжа. А цю жінку звати Мелані. Ось наше робоче місце. За таким я, до речі, монтую. Підключаюся до анімусу, ми прибуваємо до Гавани, я проводжу Стіда, заходимо у магазин і купуємо нові мечі, далі залізаю на церкву і оглядаю місцевість. У товстуна пиздять речі, і я біжу за Дебіксом, вбиваю його і забираю речі. Заходимо у наливайку, і один з тіпів там впізнає Едварда. Починаємо пиздитися, і мені проводить навчання Механікам боївки. І тепер я тікаю від вартових. Зустрічаюся зі Стідом, якого також побили. У нашого друга конфіскували цукор, тому нам треба його повернути. І починається майже найгірший вид місій у цій частині від Смоктина. Це слідкування. І так як їх буде у грі дуже багато, і вони всі максимально нудні, то я буду їх у подальшому пропускати і скорочувати. Ну і звичайно не буду нічого пояснювати детально, бо ну його нахер, люди, які грали у цю частину, мене зрозуміють. Тепер доводиться ще й підслуховувати придурків. Іду за капітаном, пиздив в нього ключа, приходжу у форт, забираю куба, якого у нас пи***ли ще у наливайці, ну і все. З цим цукром. Прибуваю до Стіда, той каже, що невелика втрата з цим цукром, а Едвард розкриває йому своє справжнє ім'я. Ну і все, розходимося по своїм справам. Іду на місце зустрічі з того листа, зустрічаю Вудса Роджерса та компанію. Мені проводять навчання стрілянині, але давайте ближче до суті. Жульєн підкреслює те, що у нас немає прихованих клинків, хоч ми і асасин. Ну, типу. Едвард викручується, і Ерен Блек дарує нам нові. Мене переводять до головного діда, віддаю йому куб, і ми відправляємося на обговорення питань. Одразу у лоб мені кажуть про те, що ці всі придурки — це тамплієри, а Дункан — це зрадник асасинів, який спиздив у них цього куба. Хоч Едварду, як ви бачите, поїбати на це. Він взагалі не вдупляє, що тут відбувається, бля.
But you are Templars now, by the Father of Understanding's light. Let our work now begin.
Вони там щось обговорюють, але повторюся, що Едварда це не цікавить абсолютно. Але тепер їм потрібен мудрець, і вони шукають якусь обсерваторію. Зустрічаюся з Вудсом, і у цей момент нас кличе Стід, який невчасно так починає розкривати наше справжнє ім'я. Але Ед викручується, начебто це його ім'я для конспірації.
Ah, well done.
Ми приходимо на зустріч і бачимо мудреця, якого звати Робертс. Він має допомогти тамплієрам знайти обсерваторію.
Transfer him to my residence.
На нас нападають асасини, відбиваю їх, вони випадково звільняють Робертса, і той тікає, а мені доводиться за ним бігти. Ловлю його і передаю тамплієрам, а Едварду платять за роботу.
I consider this the first payment in a long-term investment. Gracias.
Зустрічаючись зі Стідом, Едвард жаліється, що йому заплатили геть херню за таку роботу.
How's a man supposed to become rich in these times with a miser like Torres running the world?
І він вирішує розпитати у того мудреця про обсерваторію особисто, прибуваю на місце і бачу мертвих вартових. Еда б'ють, бо здогадалися, що він не Дункан.
What is your true name, Rogue?
Captain Piss Off.
Але про мудреця у нього рів немає ніякої інформації, куди той міг з'їбатися. І нас беруть у полон, бо ми вбили Дункана. Мені показують флешбек з минулого Едварда. Його додому переводить п'яним батько його дружини Керолайн. І Едвард просто жахливий чоловік, якщо чесно.
He's wrong about me!
I hope it's so.
You believe me, don't you?
Ми сидимо у полоні з якимось чорним бро, і вони з Едвардом одразу знаходять спільну мову.
Забирає своє спорядження, і тепер він хоч нормально одягнений. Наша ціль — це звільнити полонених і завербувати їх у нашу команду. Зробивши це, я вбиваю капітана одного з кораблів і краду цей самий корабель, після чого ми маємо тікати. І в цей момент починається шторм, і завдяки цьому шторму та хвилям нам вдається втікти від ворогів. Ми нарешті у безпеці, і Едвард знайомиться з новим другом, якого звати Адевале. Ед вирішив залишити та доглядати цей корабель, і на цьому закінчується друга послідовність. Едварда роблять капітаном корабля, і цей корабель називають Галкою. І відправитися нам треба у Нассау, бо там можна і відремонтувати корабель, і відпочити, і все подібне. Але спочатку треба поповнити провізію, тому по дорозі висаджуюся на острові. Я збираю шкіру з оцелотів, ігуан, мене вчать крафту і повертаюся до Адевалі. Він дає мені пістолі, тому тепер я крутий. Відправляємося у Нассау. Прибуваємо у наливайку і зустрічаємося зі старими знайомими Едварда. Вони трохи так поугарали над назвою його корабля. Їх звати Теч, Бен і Джеймс. Ед каже, що йому треба набрати людей у команду, і Бен з Тетчем підказують, як це можна зробити. І мене вчать рекрутуванню в цій грі, що я пропущу, бо це не дуже важливо. Іду до таверни, там вони обговорюють методи підняття бабла, і Едвард згадує обсерваторію. Джеймс щось знає про це місце і каже, що там можуть бути коштовності і подібне, але інші капітани сумніваються у чутках про це місце.
It's a fantasy.
Далі мене вчать піратському ремеслу. Знаходжу корабель, виводжу його з ладу і починаємо абордаж. Дебіли здаються, і наші зносять все добро з цього корабля на наш корабель.
Anyone speak English? Little bit. Tell your friends we're stealing your goods, and we won't hurt nobody if everyone stays as still as a sandbar. You got that? Please do repeat. Oh, for fuck's sake.
І зібравши достатньо провізії, пливемо назад. У майстра купую апгрейд проміжного корпусу і нові гармати. Одягаюся у каюті як чорт, трохи випиваємо рому і відправляємося далі. На місці зустрічаємо Джеймса, і він підказує, що ми можемо розбагатіти на цукрових плантаціях місцевого йобіка. Тому спочатку знаходжу його агента, за яким мені треба слідкувати. Він іде на борт свого корабля, я добігаю до галки, і далі від мене гра вимагає стелса на кораблі. Вам не почулося, мені треба слідкувати за одним кораблем, пливучи на своєму. Плюс мені треба не траплятися патрульним кораблям на очі. Допливаємо до острову і підслуховую придурка, який помітив, що ми за ним слідкували. Далі мені потрібно знайти ключа, вбиваю дебіла і забираю цього ключа. Відкриваю сарай для наших хлопців, і ми тепер багатії, бо напиздили багато цукру. Зустрічаюся з капітанами, які святкують успіх. А Едвард продовжує зі своєю обсерваторією. Один з капітанів хоче захопити галеон, щоб з його допомогою обороняти Нассау. Тому відправляємось.
Sailed on a erich on a windy day, and we're waiting for day, waiting for day.
Едвард налаштовує команду на успіх місії по захопленню галеона.
Наша подорож ніколи не була короткою. Це був шлях не для слабких духом і не для тих, хто шукає лише плотських втіх.
Я йду в джунглі, проходжу через них і знаходжу галеон, на якому ще й тамплієр Жульєн, якого я вбиваю прихованим клинком, який він і подарував Едварду. І все, перемога. Олівер хоче зустрітися з нашим героєм, тому я відправляюся. У ліфті з нами зв'язується Джон з IT відділу, який хоче поговорити з нами після розмови з Олівером. Олівер нічого внятного не сказав, окрім того, що спогади з обсерваторією будуть важливими. Джон поставив мітку на карті, куди нам треба йти. Доходжу до чийогось робочого місця і хакаю інформацію звідти завдяки Джону. Там нам показують інформацію про Дезмонда, а саме, що він таки залишився мертвим лежати у тому храмі, завдяки чому Абстерго і змогли дістати ДНК Деза для дослідження іншими працівниками Абстерго. Спускаюся нижче і зустрічаю Шона та Ребеку, які маскуються. Передаю їм інформацію і повертаюся до Анімусу. Бачимо спогад Едварда про те, як його жінка вирішила покинути його, бо такого хуйового життя вона не витримує.
Caroline! Caroline!
Його бурить Джеймс, далі йду за Джеймсом, бо він щось знайшов. Це старі колони Майя, які є загадками, і такі будуть розкидані по всій карті, і завдяки ним ми будемо знаходити різні старі артефакти. Джеймс веде мене далі і показує нам будинок, у якому є якийсь костюм, і для відкриття якого треба зібрати інші ключі. Ну а ще тепер це наш маєток. На набережній кіт каже, що Еду не підходить роль звичайного пірата.
Look ain't you. It's not who you are. All I know is you like dangerous prizes.
І сам Джеймс відправляється на захід у Тулум, куди кличе і Едварда. Висаджується на березі острова Тулум, на ньому перебувають місцеві асасини, і мені доведеться шукати тут Джеймса по стелсу, бо вбрання, яке зараз на Едварді, це одяг зрадника, а траплятися на очі і вбивати асасинів не можна. Тому треба дуже тихо і обережно знайти малого. Едвард психує,
Jesus, kid! You led me into a mess.
а Джеймс показує йому якісь двері. За сраку нас хапає місцевий голова асасинів, він питає про Дункана, а Ед каже, що той вже мертвий. Щелкач пригадує блондину те, що той вбивав асасинів у Гавані, Джеймс заступається, і майстер питає про мудреця. І так як ми знаємо, як виглядає мудрець, то нас не пустять на шаурму. Того асасина кличуть Табай, він ментор Джеймса, бо Джеймс і є асасин. Едвард сумнівається стосовно асасинів, бо нічого не знає і вважає їх релігіозною сектою. А Джеймс трохи пояснює за кредо. Частина про все дозволено йому особливо сподобалася. Джеймс майже впав, але все нормально. Перелазю, відкриваю ворота, далі стрибаємо у воду, по дорозі вирішую ще загадку, і ми відкриваємо зображення обличчя мудреця, що прикол, цій штуці вже дофіга років і пов'язана вона ще з Ісу. А також вони знаходять куб як той, що мав передати Дункан тамплієрам. Ед розповідає про те, що бачив челкарю, і тепер у асасинів з тамплієрами почалися перегони за обсерваторію, бо тільки мудрець зможе її знайти. А ще Едвард привів за собою хвіст з людей тамплієрів. Джей дарує мені фігню, з якої ми можемо стріляти дротчиками. Вбиваю лохів і звільнюю асасинів. І після Джеймс розповідає Едварду про цілі асасинів і про боротьбу з тамплієрами. Ладно, відправляємося у Насмоктау.
Ед там сидить, бухає, до нього приходять друзі, і до нас підходить чорна борода. Ми обговорюємо те, що губернатор Куби відправив бабки у найближчий форт, і ми маємо їх викрасти. Ми прибуваємо і починаємо штурм форта. Спочатку знищуємо оборонну систему форта і далі починаємо захоплення. Вбиваю там офіцера, заходжу у будівлю і зустрічаю там тамплієра. У нього Едвард дізнається про людину, яка знає про місце знаходження мудреця. Ед каже, що ми використаємо його та його золото у наших цілях, бо все одно він терпила. І форт захоплено. Прибуваю у Кінгстон, Адевалі на місці вводить мене у курс справи, і є деяка проблема, бо кіт також там, і він не дуже знає за наші справи. Ми об'єднуємося з ним, і Ед розповідає про те, що ці пенсіонери зможуть привести нас до мудреця, тому слідкуємо за ними. Далі підслуховую розмову дебіліксів, угода між тамплієром і дідом зривається, бо він помітив хвоста і на нас натравлюють вартових. Далі кіт побіг вбивати тамплієра, і нам треба його зупинити, бо придурок нам ще треба, щоб дістатися мудреця. Ну і ми посварилися. Зустрічаюся з ним трохи пізніше, ми миримося, і тепер нам треба обслідувати територію діда і дістати мудреця. А Джеймс буде всіх відволікати. І так, Джеймс це не він, а вона. Ну, то таке собі. Для початку підрізаю всі сигнали про тривогу. Далі кіт зображає, наче вона поранена, і вбиває наївних придурків. Мені треба знайти діда, ну і вбиваю його. А кіда у полоні вже тримає мудрець, який пам'ятає Едварда. І він у цього діда не був рабом, а просто на нього працював. Ну, трохи незручно так вийшло, якщо чесно. Ну і тут вже збіглася вся варта, тому тікаємо. Зустрічаюся з Кіт, і вона каже, що її насправді звати Мері, і вона погрожує відрізати яйця Едварду, якщо той комусь це розбазікає. Повертаюся у Насау, Едвард випиває, інший алкаш підкатує яйця до офіціантки на ім'я Енн, але невдало. Едвард чує якусь сварку, і Борода каже, що у нас проблеми. А саме люди в Насау важко захворівають, і їм терміново треба ліки. А дістати ліки можна зі знищеного іспанського корабля, який і віз ці самі ліки. Правда, для цього їх якось треба дістати з морської глибини. Купую колокол для дайвінгу, яким ми зможемо спокійно спускатися, щоб досліджувати морські глибини. Зустрічаємо Бороду, і ми будемо тут ось ниряти. А також ми зустрічаємо старого знайомого Стіда, який допомагає Бороді. Спускаємося і шукаємо ліки. Найцікавіше у таких місіях те, що окрім звичайних пошуків і гарної атмосфери, тут ще й треба остерігатися акул, які можуть так випадково нас загризти. А також повітря тут також не нескінченне, тому треба часто шукати повітряні кармани, щоб трошечки подихати. Знаходжу нарешті ліки і випливаю на поверхню. Ліки виявилися хуйовими, тому Борода вирішує проявити кмітливість. Ну, буває. На місці зустрічаю Бенну і кавалерію, і вони трохи так попали під гарячу руку британців. По стелсу пропливаю до корабля Бороди і допомагаю йому у битві з бритами. І далі нам треба взяти на абордаж британський корабель. Перестрілююся і беремо чуваків на абордаж. Вбиваю капітана і забираємо ліки. А також Едвард пропонує спити ще трохи ліків у Чарльстоні. По дорозі зустрічаю Стіда, який відправляється своєю дорогою, а ми пливемо до Чорної Бороди. Бачу, як він допитує людей, бо точного місця знаходження ліків нам невідомо. І Еду треба знайти, де їх переховують. Бачимо поспішаючий корабель і по стелсу переслідуємо. На кораблі, по стелсу.
Мене ця гра скоро доведена. Челіки злізають, і далі я слідкую за ними на суші, підслуховую. Нас помічають, тому мені треба їх епічно доганяти. Я вбиваю капітана, і Едвард забирає ключі. На кораблі Борода розповідає, що відправиться по своїм справам, і у Нассау найближчим часом не з'явиться. Мене витягують з анімуса, і Мелані хоче зустрітися. Бачу її біля ліфту, і ми підіймаємося. Але нас об'їбують, і ми, як завжди, дарма пхалися. Але зі мною зв'язується той айтішник, і я по його вказівкам вирішую чергову загадку, пов'язану з Дезмондом. І підключившись, ми бачимо, як Мелані, Олівер та ще хтось по телефону обговорюють обсерваторію, але хер з ними, повертаємося до Едварда. Бачимо флешбек блондина, як він обіцяє заробити гроші і повернутися до Керолайн. І що все буде класно, але вона йому каже йти до дупи. Наші чудаки відпочивають і чутно постріли. Біжу перевірити, що там бахнуло, а там тамплієри прибули. Бен зустрів їх, і мені треба за ними слідкувати. Вони заходять у форт, я залізаю і краду плани Чамберлайна. Чамберлайн, якщо що, це британський комодор. Трійця виходить разом з британцями не дуже задоволеною.
We had here a rare opportunity, a chance to take something base and shape it into a government made and maintained by men of vision.
Едвард з компанією вигадує план по тому, як з'їбатися з Нассау або все-таки вигнати бритів з острова, бо вони там охуїли, якщо чесно. А, ну і ще Бен з ними щось постійно крутиться, не розумію чому. Для початку краду порохівниці, а чому б і ні. Далі мені треба слідкувати за вартовими до корабля, залізаю на нього і вбиваю комодора. Після чого ми з Чарльзом проводимо прорив через англійську блокаду. Ну і все, ми звалили нафіг.
Ні, ну, молодці, звісно, нічого не скажеш.
До Едварда приходить Мері, яка вказує, що Еду час перестати пинати хуї і треба вже щось робити. І далі ми відправляємося у Північну Кароліну, щоб вмовити Чорну Бороду повернутися і допомогти нам. На місці вже бачу, що він встиг посваритися з Чарльзом. Чорна Борода каже, що повертатися не хоче, але дає Еду інфу про мудреця і де ймовірно його можна знайти. У цей момент протагоніст помічає шпигуна, за яким я слідкую. Цей йобік запускає сигнал і починається якась срань, тому мені треба тікати до галки. Борода вже з нами на борту, і ми починаємо морську битву. Відправляємося на абордаж, б'ємося з тамплієрами. У момент битви бороду сильно поранюють, Едвард намагається встигнути допомогти, але його вбивають. А протагоніста скидають за борт. Повертаюся на галку, і ми тікаємо. Після чого Едвард повідомляє Адевалі про те, що сталося. Прибуваю до Чарльза і повідомляє йому про бороду, а також вони вирішують обшукати судно королівської африканської компанії, щоб з'ясувати щонебудь про корабель «Принцеса», який пов'язаний з мудрецем. Бачу корабель, який треба взяти на абордаж, але він тікає, тому пливу за ним. Швидко підбираємо Чарльза, який чуть не пішов на корм рибам, і починаємо морську битву. Беремо його на абордаж, і наче все йшло добре, але Джек, сука така, нас зрадив, і нас викидають на безлюдний острів. Чарльз починає втрачати здоровий глузд, і я маю його наздогнати. Діставшись, Едвард намагається привести ідіота у почуття, але він так і залишається божевільним, а Еда знаходить команда Галки. Народ захопив зрадника у полон, Едвард з Мері обговорить інформацію про мудреця, але мотивація у протагоніста поки не змінилася, він все ще хоче просто заробити гроші, щоб жити в кайф.
I want a taste of the good life.
An easy life.
І пошуки так званої принцеси, яка наблизить нас до мудреця, продовжуються. Знаходжу Хорніголда і Роджерса, які також зацікавлені у тому, щоб знайти Робертса. Слідкую за ними, вони мене приводять до амбарів, я бачу Бена Хорніголда, який зрадив нас і натравлює на нас своїх собак. Але тікаємо. Продовжуємо пошуки мудреця, дізнавшись його приблизне місце знаходження. Знаходжу Робертса, і щоб заслужити довіру мудреця, Едвард пропонує вбити двох тамплієрів, які замахали нашого типа. Прибігаю і вбиваю одного, а потім другого придурка. Далі бачу, що пасик зібрав собі команду і ніфігово так навалює мотивації.
Жінка наїлася фасуль, та так їла ще тими фасульми, що піздець. Перданула жінка, бо хотів чоловік секс.
А також ми з ним трохи так товаришуємо, тому нормально.
But if you'll lend me your aid, in 2 months' time west of the Leeward Islands, well, it's there you'll get some answers, I promise you.
Едвард розмовляє та філософствує з Робертсом.
Oh, that all men are sheep. That an old wolf like me
І мудрець дає протагоністу координати про місце, у якому їм треба зустрітися. Зустрічаємося. Роберт каже, що нам треба пройти повз португальський флот, щоб проникнути на один з їх кораблів. Але спочатку ми маємо вкрасти їх прапора, щоб нас одразу не спалили. На що це треба, я вдаватися у подробиці не буду. Я це особисто роблю, бо тільки цей придурок може знайти обсерваторію, тому його слово тимчасово стає законом. Краду стяг і пливемо далі у пошуках того корабля. Бачимо потрібну Роберту скриню, біжимо пиздити речі, лутаю скриню, продовжуємо слідкувати за кораблем, зупиняємося, і я біжу пиздити корабель. І радіємо перемозі, але ненадовго, бо нам треба втікти від переслідувачів. А головною ціллю Робертса були куби, і Ед вимушує Робертса допомогти йому з обсерваторією. Але для початку нас чекає дещо цікавіше – це знищення зрадника Бена, щоб він не знайшов обсерваторію раніше за нас. Перестрілююся з дебілом, він причалює на берег, і я відправляюся його добити. Пробігаю через вартових і вбиваю зрадника, який звинувачує Едварда у тому, що він зробив рівно нічого з того часу, як Насау оточили. Ладно, пофіг, пливу до мудреця. Зустрічаюся з челом, і ми маємо зачистити джунглі, щоб союзники могли без ризику пройти далі. Ну і все чисто. Прибувши на місце, Робертс по рофлу вбиває всіх людей, окрім Едварда, і мені тепер треба йти за ним. Мудрець розповідає про ці всі куби, а саме, що в них міститься кров давніх людей, і показує, що завдяки цим кубам та обсерваторії можна робити.
This is Mr. Jack Rackham. Somewhere in the world at this moment.
Nassau. Well, this is happening right now. We're seeing through his eyes.
Aye.
І поки він це все демонстрував, то Роберт дає в бубен Еду, кажучи, що їх партнерство пизда.
Oh, such ambition.
Що ж всі того Едварда наїбують? Лізу собі, по дорозі Едвард поранився, і на березі він втрачає свідомість, потрапляючи у полон. Ми прокидаємося, Мелані розповідає про те, що Олівер поїхав у Чикаго і довго не виходить на зв'язок. Звичайно, бо постарався один файний безхатько. Тип з IT відділу дає нам новий рівень доступу у будівлі, і мені доведеться ламати все далі. Нічого складного тут не бачу і швиденько проходжу. Бачу по камерам Мелані і йду далі ламати комп. Ще трохи хакінга, і взломавши компа, бачу Юнону,
The children of our labors would live on.
To fulfill your purpose and ours. In mine.
Something's wrong. God damn it! She should be here! Now! Living in that goddamned head of yours!
Але хуй з нею, повертаємося до Едварда. Ми бачимо, як Ен та Мері судять за піратство, і на засідання приводять Едварда, який вже сидить у тюрязі. Тамплієри погрожують Едварду життям Керолайн в обмін на інформацію про місце знаходження обсерваторії. У цей момент суддя приговорює дівчат до смертної кари, але Мері в останній момент каже, що вона з Ен вагітні, тому вбити їх не можуть, і їх всіх уводять нафіг. Ед сидить у клітці, і його рятує асасин Атабай. Але він каже, що зробив все по дорозі, і Ед йому нічого не винен, але протагоніст погоджується допомогти врятувати дівчат. Біжу до входу у в'язницю, усередині знаходжу Мері та Ен, Табай веде Ен, а Ед веде Мері. Мері дуже сильно поранили, і Едвард бере її на руки. Але від отриманих ран вона помирає, проте ми її не залишаємо. Приношу її до компанії, і Табай повертає Еду його костюм. Едвард напивається до свинячого стану і бачить Робертса у п'яному угарі. Відбувається люта наркоманія, яка демонструє всі психологічні проблеми Едварда. І він вбиває всіх, хто хоч трохи нагадує йому Робертса. Далі він бачить Керолайн, Мері, і його будить Адевалі. Чорний брат каже, що знайшов своє призвання серед асасинів, і каже Еду відвідати їх, коли той буде готовим. Прибувши, Едвард бачить, що тут відбулося щось страшне, і Адевалі каже, що у цьому винний протагоніст, бо він не закінчив справу, яку почав декілька років тому.
There's not a man or woman that I love left standing beside me.
І відчуваючи свою провину, Едвард каже, що хоче допомогти. По дорозі він починає розуміти значення слів «ніщо не істина, все дозволено».
That's quite a step up from the Edward I met here many years ago.
А ще на асасинів нападають, тому відбиваю ворогів, вбиваю капітана іспанців і доповідаю майстру. Едвард іде підтримати Ен, вони говорять про те, що більшість їх друзів померли, і тепер у них є тільки вони самі. Ед вирішив вбити тамплієрів, і в цьому йому будуть допомагати шпигуни асасинів по різним містам. Ми за Табаєм потискаємо руки, а новою помічницею у Едварда стає Ен. І так, саме у цей момент Едвард стає асасином. Прибувши у Кінгстон, приходимо до інформатора, який здає інфу по Роджерсу. У нього зустріч з дипломатами, тому спочатку я маю переодягтися у італіянського дипломата. Слідкую, вбиваю і переодягаюся у нього. І заходжу на вечірку, ховаюся і вбиваю придурка. Роджерс розповідає мотивацію тамплієрів, що вони хочуть справедливості, правди. Та кого це взагалі цікавить, бля? Біжу у бюро, забираю спорядження, і ми відправляємося за Робертсом. Я припливаю на острів у пошуках мудреця, щоб вбити його. Він тікає на кораблі, тому залізаю на галку і починаємо битву з кораблем Робертса. Беремо корабель на абордаж і б'ємося. Так, почекайте. Б'ємося з дебілом, і все, мінус лох. Робертс згадує якусь жінку, яка пов'язана з храмом, а також він згадує Аїта, вченого Ісу, який побудував обсерваторію і був чоловіком Юнони до катастрофи. Ще Робертс просить знищити його тіло, щоб до нього не дісталися тамплієри. Далі відправляємося у Гавану за Торресом. Зустрічаюся з інформаторкою, і завдяки пристрою, який Ед забрав у Робертса, він бачить церкву. Мені треба слідкувати за Тібуроном, щоб дістати Тореса. Усередині форта нападаю на діда, але то була підставна особа. А також мені доведеться битися з Тібуроном, бо це була пастка. І що я можу сказати? Boss fight з цим їбланом, це найгірше, що я коли-небудь бачив у класичних асасинах. Концепція битви з цим дебілом і все інше — це все хуйня. Я не знаю, під якими речовинами були люди, які вигадали, що буде весело херачити його хвилин 40 підряд, при тому, що він вбиває Едварда за один-два удари, йоб, але я вбиваю вилупка і тікаю. Дістаюся бюро, і нарешті ми відправляємося до обсерваторії. Добираюся і проходжу дебільний паркур, і хто знає, скільки нервів з'їдає цей паркур, той знає. Добираюся, вирубаю тамплієрів, і дід там трохи поїхав головою і зловив motivation від Вергілія і хоче отримати всю power. Стрибає на нього зверху і все, мінус пенсіонер. Майстер ставить інструмент на місце, і Ед погоджується допомагати асасинам, проте йому треба трохи розібратися з його сімейними справами. А також йому на минулому тижні прийшов лист, від якого Едвард ловить перманентний ахуй. Але то поки не важливо, бо мене повертають у сучасність. Ми бачимо Робертса, але у нашому часі. А якщо точніше, то Аїта, який переродився у тілі сучасної людини, бо ісу так вміють. На те вони і були розвиненою цивілізацією, щоб мати різні способи виживання та безсмертя. Джон намагається вбити піддослідного як зайвого свідка, але сам гине в бою зі службою безпеки Абстерго. Наш персонаж виживає, і Мелані показує йому трейлер до історії Едварда, який має виступити чимось по типу фільма або подібного. Асасини виходять на контакт з піддослідним і кажуть, що не покидають наміру проникнути в Абстерго. Кенуей зустрічається зі своїми друзями і каже, що відправляється у найближчий час до Лондону. Він каже, що залишиться асасином.
To live and work among the people we protect, just as Altair ibn la Ahad once counseled.
Як прийде час, продовжить їм допомагати. Прибуває якийсь корабель, і в цей момент Едвард згадує всіх друзів, яких втратив, і нарешті розуміє своє щастя. А на кораблі прибуває його донька. Таким чином, у фіналі показують те, як змінився головний герой та його пріоритети, а також показують знайому нам оперу і старого Едварда, який зі своєю донькою та сином Хейтемом прибули подивитися виставу. На цьому закінчується Assassin's Creed 4, і я можу сказати, що гра класна, у ній все зроблено класно, окрім того, що вже починаючи з цієї частини нас змушують гріндити, бо без грінда, наприклад, я не міг пройти деякі квести, бо треба було прокачатися. А ну і ще місії з переслідуваннями, ну це повна пизда. А так все класно. Збирайте 3000 лайків і буде вам Unity. Також дякую спонсорам за підтримку мого каналу та контента, ви найкращі. А тих, хто має бажання, але ще не приєднався до підтримки мого каналу, запрошую за посиланнями в описі оформити спонсорство на YouTube та Donatello. Все, дякую за увагу.